Сьогодні четвертий день <laughs> Сьогодні четвертий день 13-го конгресу християнської молоді України, і ми приїхали сьогодні в місто Южне для того, щоб займатися соціальною працею, допомагати людям, прибирати місто. І отже, чому ми це робимо, для чого і що нас мотивує у цій праці, дивіться далі.
Right now I'm on my knees, I'm crying, heaven please, come take this pain and wipe these tears away. Right now I'm wondering, is anybody up there listening? I'm full of doubt and just about out of faith. Right now, Jesus, you are on your throne. Right now, in the middle of my unknown, God help me to believe that there's still hope for me, even though it's hard to see. It's gonna be alright.
Скажіть, будь ласка, хлопці, для чого ви робите те, що ви сьогодні робите?
Ми робимо це для того, щоб щось робилося.
Дуже змістовна відповідь.
Відповідь така, як і питання.
Мы сегодня убираем территорию и служим для Бога.
Хочемо показати на практиці те, що вчить нас Слово Боже.
А що надає вам натхнення вашій такій праці? Адже ви робите її безкоштовно абсолютно.
Наша мотивація, щоб через те, що як люди побачать, що ми щось робимо, вони змогли з нами завести якийсь діалог і почали б запитувати, звідки ми. Ось ми вже розмовляли з жінкою, ми підійшли в її взяти винограду, вона сказала, що це хазяйський. Ну, ми сказали, що ми віруючі, вона сказала, можете брати. І ми вже запросили її подружок і цю жіночку на наше зібрання в ДК.
Порив серця.
Правда, я не знаю, де це, але буде концерт, а ми їй розповіли за служіння, і вона дуже рада. От ходить і охороняє вже виноград.
Скажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, в наш час потрібно займатися соціальною працею?
Тому що, в принципі, ну а хто буде займатися, якщо не ми? От, ми маємо прибирати, ми маємо допомагати один одному. Не всі можуть, в принципі, не всі хочуть, але ті, хто може, повинні це робити. І ми, я як християнин вважаю, що це мій обов'язок допомогти місту прибрати, зробити порядок, чистоту. І
Просто я не люблю багато говорити, як ви помітили, і можна говорити, говорити, але на практиці це не виконувати. Ось ми на практиці виконуємо. Піти і робити. Дуже багато зараз людей в світі просто говорять, говорять, але нічого не роблять. Багато всяких філософій, багато думок, але ніхто нічого не робить, всі тільки філософствують.
А скажіть, будь ласка, яка головна ціль того, що ви сьогодні ось тут прибираєте?
Я думаю, що ми просто хочемо допомогти цьому місту. От, і оскільки ми тут відпочивали недалечко на базі «Благодатне літо», то ми вирішили допомогти цьому місту і, ну, міщанам, щоб зробити їм щось приємне. Ми, як християни, хочемо робити добро.
Добре, дякую. Хлопці, скажіть, будь ласка, що ви сьогодні тут робите в Южному?
Прибираємо.
А чому?
Та хочемо зробити чисте місто.
Сказали, не прийдеш, по шиї дам, я прийшов.
Таке дійсно казали?
Ні, не казали. Але намікали, м'яко говоря.
А скажіть, не боїтеся ви такої праці своїми рученятками збирати таке тут жахливе сміття?
Ну, ми обережно. Тому ні, не боїмося.
Добре, дякую.
Ні, ну тому що ми християнська молодь, ми хочемо допомогти городу.
Ну, якщо чисте серце, є відносини з Богом, і ми хочемо цим як приклад показати, прибираємо в місті цьому.
Ви це робите безкоштовно. А що ж вас мотивує найбільше, що вас надихає робити цю працю?
Ну, в першу чергу, звісно, звичайно, що Бог.
Це роблю для слави Божої, тобто, щоб люди побачили, що ми це робимо не просто так, не за гроші, просто для Бога.
Трудимося для Бога, добираємо територію, щоб місто стало чистішим, щоб воно красивішим було. І хочемо засвідчити людям, що ми трудимося для них, жертвує собою.
Люди от підходять, питають, а для чого ви робите, а навіщо, від кого ви? Відповідно, ми їм розказуємо про себе, розказуємо, маємо можливість засвідчити про Бога. Я думаю, в першу чергу потрібно зробити якесь добро для людини, да? Спочатку допомогти при потребі, а потім вже доносити істину. І люди краще сприймають.
I don't know how you do it, what you're trying to teach me through it. I pray that I'm not broken beyond repair. 'Cause right now, if I'm being honest, I'm barely hanging on to your promise. Give me a sign and let me know that you're there. Right now, Jesus, you are on your
Пройшло вже більше 2 годин, як наша християнська молодь приїхала до міста Южного, щоб прибирати тут і займатися соціальною працею. І ви пам'ятаєте, всього 2 години тому тут була пустеля, незрозуміло що, а тепер ми маємо ось такий прекрасний, чудовий спортивний комплекс. Дякуємо вам, любі наші друзі, християни, що ви за такий короткий період змогли таке побудувати. І особливу подяку ми висловлюємо Олегові Дурбалі, який став спонсором побудови цього чудового, прекрасного комплексу, де тепер молодь зможе збиратись на такі фестивалі. Я вам хочу щиро пожати вашу руку. Правда, мені це не вдасться, але дякуємо вам за те, що ви побудували ще один такий прекрасний комплекс у місті Южному.